Усім привіт! Зніму зараз відео, як світлонакопичувачі в темноті світяться. Значить, от вони пронумеровані, покажу вам кожен. От при спалаху телефону такий колір вони мають. Це перший, другий пронумеровані, далі третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Як бачите, є всі кольори. Значить, цей біло-салатовий, ну, цей також кремово-білий, цей біло-зелений, цей білий, білосніжний, цей малиновий, цей жовтий, цей насичено зелений кислотний, салатовий, цей помаранчевий, цей голубий, блакитний, небесний і цей в нас білий. Ну, при видимому світлі в нас білі ось ці два ідеально білосніжні, а ось ці три, вони такі кремово-салатово-білі, світлі, з легким відтінком салатового. Цей насичено яскраво салатово-зелений, цей насичений жовтий, насичений оранжевий, насичений, ну, цей блідий червоний, можна сказати, він більше такий до малинового, розового. І давайте от поближче кожен покажу. От перший, другий, третій. Так, при видимому світлі, при сонячному четвертий, десятий абсолютно однакові білі. І перший, другий, третій також однакові, ну, біло, світло, зелено-кремові. Тепер вимикаю світло. От в темноті вони світяться ось так. Так, включу іншу камеру. От. Тепер реальні кольори ви бачите. Самі яскраві насичені це перший і другий. Потім по інтенсивності дивіться самі. Потім йдуть по інтенсивності, ну, третій, шостий і останній, напевно. Ну, вам самим все видно чудово. От ультрафіолетом посвітимо, щоб зарядити їх швидше.
І покажу ще в макровому, щоб ви добре бачили кольори. Ну от. До речі, тут випадковим чином, ось тут лице дівчини з волоссям ось так на лобі зліва сформувалось просто випадково. Не можу сфокусувати зараз. Так, ну кожен пробіжимось, ось такий колір. Ну, саме яскраве це перший і другий. Вони самі яскраві, відтінком трошки відрізняються на світлі. Ось такі люмінофори. От. От якщо зменшимо яскравість. А от видиме світло, прошу при видимому. От відбивається в тумбочці. От кольори. І в макро кожен покажу. От це перший у нас, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий.
Ще ось так спробуємо. Вони ще один одного засвічують, коли близько. Я думаю, видно всі кольори мого чудово на камеру. Я дивлюсь, в принципі, на дисплей смартфону, і кольори передаються правильно. Ось цей, правда, блакитний голубий, а ось цей бірюзовий. Камера цього не передає. Ось ці три сині не відрізняються. Так, камера в мене бірюзового не бачить чомусь. Ну, ось так, в принципі, бачить, коли окремо він сам. І то робить зеленим. Насправді він не зелений. Ну, все. Показав всім. До нових зустрічей.